Всім привіт, друзі! Багато людей знають, що єврейський народ – це народ, обраний Богом, це Божий народ. Так? І хотілося б трохи е, поговорити про те, чи можливо якось врятуватися взагалі, е, якщо ми не є євреями, там, народом Божим, чи можливо якось е, стати частиною цього, чи це вже неможливо. І давайте розберемося. Трохи хронології. Через дві тисячі років після створення світу, так, народився Авраам. І через приблизно дві тисячі років після Аврааму прийшов Ісус Христос на землю. І після Ісуса Христа ми всі живемо теж близько двох тисяч років. Що ми маємо з цього? <clears throat> Бог, Він дав єврейському народу близько двох тисяч років. Для чого? Для того, щоб вони були світлом для усього світу, для всіх оточуючих народів е- і до краю землі. Але вони не зовсім з цим впоралися, і тому прийшов Ісус Христос дві тисячі років тому. І з цього моменту Бог дав таку благодать, що кожен, неважливо від нації, народу, раси, він може стати народом Божим. Тобто кожен, неважливо, він належить до євреїв, будь-якої нації, будь-якої народності, людина може стати народом Божим. Так? І вже минуло близько двох тисяч років, так? І цей час теж закінчиться, закінчується. Ось час благодаті. Для чого? Для того, щоб ми ставали священниками і служителями Божими. І якщо ми з цим не впораємося, то закінчиться і наш час. І знаєте, це дійсно благодать, що ми можемо усі на всій землі стати Божим народом. Ось, і це дійсно подарунок від Бога, який ми маємо. І часу вже дуже мало, тому що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році так, створилася країна Ізраїль. Нарешті Ізраїль отримав державність, а це означає, що час, він вже закінчується, він вичерпується. Тому, що ми зробимо з, зі Словом Божим?
Ми його використаємо, ми його будемо застосовувати в своєму житті, чи будемо ігнорувати. І єврейський народ якраз він являється для нас прикладом, тому що точно також, як і Божа благодать, вона розповсюдилась, розповсюдилася на весь світ, що тепер кожен може стати народом Божим, також і закони Божі, вони розповсюдилися. Тобто заповіді Божі, і те, як єврейський народ, він чинив, і були певні наслідки, так, коли вони слухалися Бога, і коли вони не слухалися заповідей Божих, людей Божих, законів Божих, то приходила кара, а коли слухалися, то був порядок, вони перемагали і так далі. Це також працює сьогодні і в усіх народах, і для нас. Якщо ми будемо слухати, то буде дійсно благословення. А якщо ми будемо ігнорувати і порушувати закони Божі, то буде приходити війни, прокляття і, ну, все погане, все диявольське, сатаністське. Ось. Е, дякую за перегляд. Сподіваюся, я зрозуміло розповів. Якщо є питання, е, задавайте, підписуйтесь на канал і з миром Божим.